Всім привіт! Мене звати Надія, я консультант та кейсворкер у благодійній організації USPUK. За останні 2 роки наша організація отримала більше 12 тисяч заявок на пошук спонсора. Ми та наші партнери по всій Великобританії змогли допомогти більше тисячі українців все-таки знайти свого спонсора та виїхати до Великобританії по схемі Homes for Ukraine. Тим не менш, на жаль, ситуація в Україні наразі не покращується, і ми щоденно отримуємо велику кількість запитів у наших соцмережах про те, як знайти спонсора, де знайти спонсора, що робити та з чого варто починати. Тому ми вирішили записати невеличке відео, щоб висвітлити дане питання, звернути вашу увагу на те, що варто робити при пошуку спонсора та чого категорично робити не потрібно. Отже, почнемо. Перше і основне, ви маєте визначитися з ціллю вашого візиту до Великобританії. Це дуже важливо. Якщо у вас є друзі чи знайомі у Великій Британії, яких ви хочете відвідати, якщо ви хочете побачити Лондон чи якусь іншу пам'ятку архітектури даної країни і згодом повернутися на місце вашого теперішнього перебування, тоді ця програма Homes for Ukraine не для вас. Для цього існують інші типи віз, до прикладу, Visitor Visa, яка передбачає більш короткотривале ваше перебування у Великій Британії в якості туриста. Homes for Ukraine все-таки розрахована на людей, які планують проживати там довший час, працевлаштовуватись, влаштовувати дітей до школи та отримувати повний соціальний пакет. Отже, якщо ви все-таки та людина, яка шукає прихистку, хоче виїхати в безпечне місце і спробувати пожити в іншій країні, зокрема Великобританії, тоді дане відео якраз для вас. Отже, першим, що ми радимо зробити, коли ви починаєте свій пошук спонсора, це зайти на офіційний сайт gov.uk, це офіційний урядовий сайт Великобританії, і знайти список організацій, які є одобрені та рекомендовані британським урядом. Тобто вони є абсолютно безпечні, вони перевірені британським урядом і вони вказані саме на офіційному сайті урядовому. Ось цей невеликий список організацій, який все ще працює, які все ще допомагають, намагаються допомогти українцям. Наша організація USPUK також є в числі тих організацій, які все ще допомагають. Отже, навпроти кожної організації ви бачите посилання на сайт саме цієї організації. На сайті ви шукаєте, заходите на кожен сайт окремо, шукаєте на кожному сайті форму для заповнення, форма запит на пошук спонсора. Ось я покажу, як виглядає форма запит саме на нашому сайті. Дуже важливо, будь ласка, ознайомтеся з усією інформацією, яка вказана у шапці цієї форми. Дуже, дуже вас просимо, тому що ми не дарма описували і писали так багато тексту, щоб людина, яка подається, розуміла всі критерії, розуміла, що очікувати після заповнення даної заявки. Якщо ви все перечитали, з усім ознайомились і все вам підходить, тоді заповнюєте форму, будь ласка, уважно заповнюйте свої контактні дані, оскільки це дуже важливо, тому що якщо потенційно щось знайдеться, ми будемо з вами зв'язуватися. Вказуйте кількість людей в групі, чи ви подаєтеся одноосібно, чи це буде група, всю інформацію заповнюєте. І також дуже уважно, будь ласка, наголошую на останньому пункті даної форми.
Опишіть вашу поточну інформацію. Не потрібно писати, що в Україні війна, це і так зрозуміло. Не потрібно писати, що ви хочете знайти спонсора та виїхати у Великобританію. Це також зрозуміло, це очевидно з того, що якщо ви заповнюєте цю форму. Будь ласка, опишіть коротко ситуацію, де ви перебуваєте, в якій країні, в якому місці, опишіть вікові критерії вашої групи, ваш вік і вік усіх людей, які перебувають разом, якщо ви подаєтесь в групи, які також є складовими вашої групи. Це дуже важливо, це важливіше, ніж просто написати «я хочу виїхати до Великобританії». Також ви можете вказати ваш рівень володіння мовою, це також буде інформативно для нас. Ось, тому уважно, уважно заповнюємо форму, уважно ознайомлюємось перед тим з шапкою профілю. Так само на кожному з інших сайтів, які все ще працюють, які все ще приймають заявки, є також схожі форми, які вам необхідно заповнити і очікувати на зворотній зв'язок. Хочу наголосити, що зараз жодна організація не гарантує вам того, що спонсор вам знайдеться. Тобто ви заповнюєте форму і не очікуєте, що вам подзвонять через день чи через два. У разі, якщо для вас знайдеться якийсь варіант, тоді з вами сконтактують. Тому ми радимо, як то кажуть, стукати усі двері і заповнювати форми не на якомусь одному сайті, а на усіх можливих. Ось це перший такий основний урядовий крок, скажімо, перше, що ви мусите зробити. Другий крок, який ми радимо, другий спосіб пошуку спонсора, це пошук через людей, які вже перебувають у Великобританії. Тобто, якщо у вас є там друзі, знайомі, родичі, які, до прикладу, виїхали ще давно до початку війни, або виїхали вже по схемі Homes for Ukraine, вони проживають у Великобританії, вони мають своїх спонсорів, вони мають вже якесь певне коло спілкування, вони можуть питати, дізнаватися у колі свого спілкування, чи є бажаючі, хто хотів би виступити спонсором для там вас конкретно, для родини, для людини. Тобто це також дуже дієвий спосіб шукати через знайомих тих людей, які вже перебувають там. Дуже часто трапляється так, що спонсори приймають родину, отримують з цього позитивний досвід. Наприклад, все в них складається добре, гарні відносини, гарно вони ділять побут, і вони мають гарний позитивний відгук, гарний позитивний досвід, і вони можуть радити своїм друзям, що ось ми прийняли українців, це не так важко, це має якісь свої певні переваги. Тобто це також дуже дієвий спосіб, коли вони діляться між собою якимось таким досвідом і таким чином відштовхують все нових і нових людей приходити до цієї програми і виступати спонсором. Тому, якщо у вас є друзі, знайомі, родичі, які могли би, вже перебуваючи в Великобританії, вже перебуваючи на місці, спробувати пошукати вам спонсора, то це дуже-дуже дієвий варіант. Ось, також, напевно, ви чули неодноразово, що є усілякі групи у Фейсбуці, в Телеграмі, де люди начебто шукають спонсорів і де начебто сидять також спонсори і пропонують свої, так би мовити, не послуги, а пропонують себе як у якості спонсора. Ми наголошуємо і дуже-дуже часто на усіх соцмережах про це повторюємо. Будьте дуже уважні при пошуку спонсора через будь-які соцмережі. Поясню чому. На жаль, оскільки попит на пошук спонсора досі досить великий, На жаль, люди недобросовісні, люди шахраї цим дуже гарно зараз користуються. Вони мають цілі схеми, вони удосконалюють свої схеми. І бачачи те, як люди намагаються знайти спонсора, вони пропонують свої послуги, вони пропонують здебільшого зазвичай шахрайські послуги завжди є платними. Тобто, якщо ви десь чуєте, десь бачите, що вам допоможуть знайти спонсора, вам допоможуть податися на візу, вам будь-що допоможуть зробити з виїздом до Великобританії, але за гроші, будь ласка, тікайте звідти, тікайте звідти якомога швидше, тому що ця програма є абсолютно безкоштовна, повністю від початку до кінця. Сам процес пошуку, подача на візу, здача біометрії в візовому центрі, все є абсолютно безкоштовно. І якщо хтось намагається взяти з вас за це гроші, скоріш за все, закінчиться все тим, що ця людина зникне одразу після отримання суми, яку вони за це вимагають. Саме тому ми наголошуємо, будь ласка, уважно відноситеся до пошуку спонсора і не платіть гроші, аби кому, не платіть гроші взагалі. Якщо ви чуєте, що за це треба заплатити, тікайте, бо нічим хорошим це не закінчиться, і в 99% це зазвичай закінчується тим, що люди звертаються до нас, що робити, я заплатив гроші, але нічого не отримав. Шахраї зараз дуже винахідливі, вони мають абсолютно різні гарні схеми, що ви не будете підозрювати, що вас обдурили, вплоть до моменту, коли ви вже будете стояти на кордоні, і коли прикордонник вам скаже, на нашій базі нема такої візи, на нашій базі нема такого номеру. Тобто вони є дуже ювелірні зараз, вони удосконалюються. Якщо у вас просять за це гроші, тікайте. Саме тому я хочу також показати, після цього відео додам усі посилання на наші сайти, на наші телеграм-канали, на наші інформаційні канали, щоб ви змогли ознайомитися з даною інформацією. На нашому телеграм-каналі ми дуже часто висвітлюємо інформацію про шахраїв, власне, з досвіду людей, які, на жаль, скористалися послугами цих шахраїв. Тобто надзвичайно багато. Ось у нас є канал, в якому ви просто в пошуку вводите шахраї, і тут вибивають величезну кількість сторінок, контактів людей, які являються шахраями, які взяли гроші за свої послуги і потім заблокували всі соцмережі, всі контакти, і все, їх вже практично знайти неможливо. Тому, будь ласка, ще раз наголошую, не платіть ні за які послуги в даній програмі платити не потрібно. Якщо йде мова про гроші, значить це вже поганий варіант і він вам не підходить. Ось, якщо все-таки вам вдалося якимось чином, чи через друзів, чи через організації знайти спонсора, наступний крок, це теж дуже важливо. Я розповім, як це відбувається в нашій організації, і дана модель є дуже безпечна і дуже зрозуміла. Поясню чому. У нас в організації, коли знаходиться спонсор і гість, коли ми розуміємо, що вони одне одному підходять по певним критеріям, які були умовно в спонсора, коли він прийшов, ми влаштовуємо між ними відеозустріч. Обов'язково ця відеозустріч має відбутися. Відеозустріч знайомства. Неважливо, чи знаєте ви англійську мову, чи не знаєте, ми допомагаємо з перекладом, але відеозустріч має відбутися. Чому? Тому що одна справа, коли ви умовно заочно знаєте людину, читаєте про неї якийсь текст, хто вона, що вона, з якого вона регіону, тобто маєте якусь більш загальну інформацію. Інша справа, коли ви безпосередньо з цією людиною вже познайомились, нехай по відеовиклику, але ви принаймні її побачили, ви з нею поспілкувалися, ви позадавали питання, які вас цікавлять. Ця людина позадавала також питання, які її цікавлять.
Ця людина може також показати житло, яке вона пропонує. Тобто це дуже корисно для обох сторін попередньо познайомитися з потенційним спонсором особисто, нехай навіть через відеовиклик, але це дуже важливо, тому що коли ви вже поспілкувалися, ви маєте якесь вже певне враження про цю людину. Ось тому ми дуже наголошуємо, дуже радимо, якщо все-таки відбулося так, що ви знайшли десь спонсорів там через якісь соцмережі, але там довгий час, допустимо, переписуєтесь, і вам здається, що там ця людина справді хоче виступити спонсором, вони не вимагають від вас ніяких грошей, тоді, будь ласка, домовтесь про коротку відеозустріч. Ми робимо це через Zoom, і також для зручності у Британії всі використовують WhatsApp, можна зробити короткий відеовиклик по WhatsApp, буквально там 15-20 хвилин легкої розмови. Це буде надзвичайно великим плюсом та додасть вам більше розуміння про людину, до якої ви потенційно збираєтесь їхати. Це також дуже важливо. Отже, наступний етап. Якщо все-таки все склалося у вас добре, ви знайшли людину, яка готова виступити спонсором, тоді йде подача візової заявки. Також дуже наголошуємо, не платіть ніяким організаціям за подачу візової заявки. Ви можете зробити це абсолютно самостійно, там немає нічого складного. Ось наші партнери, організація «Опора» має дуже прекрасний відеоролик з покроковим заповненням візової заявки. Тобто від самого початку кожен етап, кожен крок, кожне питання вони пояснюють, роз'яснюють, як, що там відповідати, що робити в такому випадку чи в такому. Це дуже просто, там немає нічого складного. Ви зможете зробити це самостійно. В разі, якщо у вас виникають якісь питання, хоча після перегляду цього відео насправді дуже гарно вони все записали, тобто питань не має у вас додатково виникнути, але навіть якщо виникають якісь додаткові питання, ви не знаєте, що вести в якомусь полі, є у нас, наприклад, є телеграм-канал, в якому ви можете задати питання, і наші адміністратори вам одразу відповідають по можливості. Тобто не платіть за заповнення візової заявки. Зазвичай це теж завершується не дуже добре, тому що люди отримують за це гроші, зазвичай ці візові заявки оформлюють там не на їх кошти, і потім ще вимагають гроші за те, щоб лист отримати. Одним словом, ви можете зробити це самостійно. Ось під цим відео також буде посилання на YouTube відео з заповненням візової заявки. Це все дуже просто. Я впевнена, що кожен з вас зможе зробити це самостійно, там немає абсолютно нічого складного. Ось, також, коли ви вже заповнили візову заявку, у вас є якийсь певний час на очікування. Що ми дуже радимо вам робити в цьому випадку? Починати готуватись, ознайомлюватися з правилами, з устроєм країни, куди ви плануєте їхати. Ось я вам покажу, до прикладу, на нашому сайті є прекрасний, так як наша організація працює у двох напрямках: допомога українцям та також підтримка біженців з Афганістану, тому на нашому сайті вам необхідно буде обрати саме українську частину. І ось, дивіться, тут у нас є прекрасний ресурс, база знань.
де описано надзвичайно багато необхідної для вас інформації. Тут можна знайти будь-що і стосовно дітей, стосовно медичної допомоги, матеріальну допомогу, на яку ви можете розраховувати. Тобто, оцей період, коли ви чекаєте на рішення по візі, починайте готуватися, щоб не було такого, що ви приїхали до Великобританії і ви не знаєте, за що хапатися і що робити. Коли ви їдете туди, у вас вже має бути якийсь певний план дій, які документи вам необхідно отримати, там, якщо ви їдете з дитиною, куди і як прилаштувати дитину до школи. Тобто, ось прекрасний такий у нас є ресурс, в якому можна знайти надзвичайно велику кількість корисної для вас інформації, як для тих, хто перебуває ще в Україні, для тих, хто планує поїздку, або для тих, хто вже в Великобританії, це також буде дуже помічним. Ось, ознайомлюйтесь, будь-що, ця інформація постійно оновлюється, тобто якщо виходять нові якісь оновлення урядові, ми все це змінюємо, все це оновлюємо, тобто ця інформація є завжди дуже актуальна. Також, як я вже вказувала, наші колеги Опора, в них також є прекрасний сайт, на якому зібрана дуже велика кількість цікавої і корисної інформації, в них детально описано про те, як знімати житло, також про пошук спонсора. Тобто є зараз в доступі надзвичайно велика кількість хороших, гарних ресурсів, де є зібрана вся інформація, яка необхідна людям, які потенційно збираються їхати до Великобританії. Тому дуже раджу підготуватися перед тим, як ви вирушаєте туди, бути в контакті з спонсором, тобто постійно контактувати з цією людиною, навіть коли ви подалися на візу, тримати цю людину в курсі, що я подалася на візу, я чекаю візу, отримала візу, плануємо там бронювати квитки, тобто бути постійно в контакті з цією людиною, не пропадати на довгий час, тому що вони теж цього не дуже розуміють. І готуватися інформаційно до того, що вас чекає по приїзду. Ось. В принципі, це все, що я хотіла вам сказати. Якщо у вас є додаткові питання, пишіть в коментарях або підписуйтесь на наші канали Telegram, Instagram. В кожному каналі в нас сидить відповідальна людина, яка реагує на ваші запити і відповідає по можливості на всі ваші питання. Все, дуже вам дякую за увагу. Приходьте ще.